Сьогодні поговоримо про Михайла Омеляновича Павленка, генерала-полковника армії УНР та командира легендарного першого зимового походу. Михайло народився у 1878-му в місті Тифліс, зараз Тбілісі. Яким шляхом йтиме, було зрозуміло з дитинства. За прикладом батька, артилериста, він став військовим. Далі був Сибірський кадетський корпус, військове училище, а військова кар'єра почалась у Волинському полку Російської гвардії. Там хлопець став помічником завідувача учбової частини, пройшов курс кулеметної справи і ніби все і так було непогано, але Михайло хотів практичного досвіду. Не було з цим особливих проблем у ХХ столітті. У 1904-му Японія та Росія вступили в війну, бо не могли поділити між собою Маньчжурію та Корею. Михайло долучився як доброволець. За рік після прибуття до Маньчжурії отримав свої перші ордени, але японці перемагають, російські війська здають назад. Саме Павленко прикривав їх відступ, а за кілька місяців до остаточної поразки росіян у липні 905-го Михайло перевели до Варшави за станом здоров'я, де все стало так, як було. Молодий офіцер Михайло пірнув у педагогіку, написав кілька методичних підручників, бо дуже любив передавати свій досвід. Михайло мав лише одне прізвище – Павленко. Омелянович він додав самостійно в 1910-му, бо захотів вшанувати честь свого пращура Федора Омеляновича, славетного глухівського сотника. Син Федора був бунчуковим товаришем, що в Російській імперії дозволяло отримати статус дворянина. Таким чином, Михайло не лише підтвердив дворянське походження, а й зробив крок до козацького минулого та української ідентифікації. Як ми вже згадували, у ХХ сторіччі мир у будь-якому прояві не затримувався надовго. Спалахнула Перша світова. Тоді капітан Михайло Омелянович Павленко брав участь у багатьох боях. В одній з битв Павленко командував головним загоном. На три роти було 4 кулемети, але загін відбився від набагато чисельнішого ворога, і німців тоді навіть відкинули. Певно, досвід цього бою стримувати сильнішого ворога майже голими руками допоможе Павленку в боротьбі за українську державність. Але повертаючись до фронту Першої світової, Омеляновича Павленко тяжко поранило в праве плече. Попри лікування, Михайло назавжди втратив рухомість правої руки та був визнаний взагалі непридатним для військової служби. Тому Михайло повернувся до віддушини педагогіки. Він став начальником школи прапорщиків в Одесі. Тим часом Російська імперія тріщала, а формування українського уряду не могло не зацікавити полковника з козацьким корінням. В Одесі він пильно стежив за подіями, проте в липні 1917-го був змушений відволіктися.
Його призначили командиром гвардії гренадерського полку, що хотіли від Омеляновича Павленка. Аби він дисциплінував сумнозвісну деморалізовану частину і якимось чином повернув їй боєздатність. А потім його так само сумбурно призначили начальником гарнізону в Катеринославі, нині Дніпро. На цій посаді повністю розкрились дипломатичні та лідерські таланти Михайла. Як начальник залоги він підтримував український рух та активно сприяв українізації війська, брав участь у вирішенні різноманітних конфліктів. Маневрувати між кількома революційними організаціями було складно, але Омелянович Павленко справлявся. Коли стався більшовицький переворот та було повалено тимчасовий уряд, Центральна Рада ухвалила третій універсал. Через 2 дні після його появи, 2 листопада 1917-го, Михайло організував та очолив військовий парад українських частин. Подія відбулась на честь створення УНР та фактично означала приєднання Катеринославщини до УНР. Наприкінці року Омеляновича Павленка призначили українським комісаром Одеського військового округу. Але робота в штабі тривала недовго. Більшовики почали військовий наступ проти УНР. Наприкінці квітня 1918-го за підтримки німецьких військ Павло Скоропадський здійснив державний переворот та проголосив себе гетьманом Української держави. Омелянович Павленко не надто зрадів такій різкій зміні керівництва, але варто сказати, що й не протестував. За новим призначенням Михайло відбув до Полтави, де став командиром дивізії 6-го Полтавського корпусу. Тут разом з національно свідомими вояками він спрямував зусилля на вишкіл та українізацію дивізії. Також командир звернувся до попереднього досвіду, залучав підлеглих до культури. І з часом він разом із вояками навіть поставив Наталку Полтавку. Згодом Михайло отримав від Скоропадського ще одне доручення. Повернувся до Дніпра і як новопризначений отаман Запорізького кошу розпочав розбудову вільного козацтва. Та після повалення гетьманату та встановлення уряду директорії у 1918 році Омелянович Павленко вирушив до Києва. 15 листопада, наступного дня після зняття гетьмана, на залізничній станції Фастів його зустріла делегація новопроголошеної Західноукраїнської Народної Республіки. Михайлу запропонували перейти на Галицький фронт та боротися з Польщею. Відтоді Михайло взявся за формування боєздатної української галицької армії. Він поринув у реорганізацію, збільшення чисельності війська, розвивав майже відсутню медичну службу, займався стратегічним плануванням. Результатом такої ретельної підготовки стала Вовчухівська операція 1919-го, мета якої – повернути Львів. Та втрутилась місія Антанти, і поки велися перемовини, поляки перегрупувались та відкинули українців.
Спочатку Михайло намагався усіма силами підвищити боєздатність та дух галичан. Він навіть здобув кілька перемог проти поляків. У червні 1919-го полковник Омелянович-Павленко провів Чортківську офензиву, свій останній наступ у лавах української галицької армії. За 2 дні галичани відкинули противника на понад 100 кілометрів і захопили багато зброї та амуніції. Але, не дивлячись на успіх, через політичні сутички Михайла зняли з посади. З осені того ж року він перейшов до Наддніпрянської України, щоб допомогти директорії у боротьбі з більшовиками та армією Денікіна. Україна та денікінці майже одночасно зайняли Київ, проте військо директорії було малочисельнішим і відступило. Тоді ж Михайла Омеляновича Павленка призначили командувачем славетного Запорізького корпусу армії УНР. На його чолі він боровся з білою та червоною Росією і здобував численні перемоги. Тут варто згадати, що Омелянович Павленко не знав української, вивчав її самотужки, а розпал національного руху став найкращим моментом. Під час перших комунікацій з урядом УНР він спілкувався мішаною, що іноді призводило до казусів, але вивчив. Матеріальне становище УНР ставало все більш плачевним. Епідемія тифу бурею пройшлася військом, просто скошуючи його ряди. Люди буквально танули. Хвороба не пощадила і тодішнього командира дієвої армії УНР Василя Тютюнника. У той же час головний отаман Симон Петлюра виїхав до Польщі. Все погано. Без ліків, зброї та командування українська армія опинилась у трикутнику смерті на Житомирщині, оточена білими, червоними та поляками. Аби військо УНР існувало далі, потрібен був відчайдушний крок. Тому на військовій нараді вирішили перейти до партизанської війни. Василь Тютюнник передав командування Омеляновичу Павленку та віддав останній наказ – розпочати перший зимовий похід. Спочатку партизани взялися за денікінців, несподіваними ударами знищували вузли зв'язку та логістики. Щоб ще більше посилити паніку ворога, українці розсилали листівки свого роду ІПСО та пропонували вибір – полон або смерть. Далі на черзі були більшовики. Численніший ворог вимагав хитрощів, тож армія УНР розділилась на дві колони, аби здавалось, що вони буквально всюди. Партизани руйнували військові адміністрації, штаби, захопили тисячі полонених. Українська земля поступово звільнялась від ворога. Та ще й під музику. У переможному бою за Умань українці захопили в полон більшовицький військовий оркестр. Поки уманці вітали свою армію, бо настрій людей був піднесений, музиканти безперервно грали гімн України. Повстанці Омеляновича Павленка здобували перемогу за перемогою, але зброї меншало, тому ділитися нею змусили росіян.
Під час звільнення станції Вознесенськ на Миколаївщині армія УНР захопила 4 ешелони усякого військового добра більшовиків. Цього вистачило, щоб 6 грудня 1920-го переможно завершити перший зимовий похід. Далі вже було не так успішно, як в першому поході. Наприкінці 20-го українське військо було змушене перейти річку Збруч та відступити до Польщі. Під час переправи війська Омелянович-Павленко до останньої хвилини залишався на фронті. Він переправився лише коли дізнався, що його армія у безпеці. Польська республіка обіцяла інтернування, тобто роззброєння та поселення до таборів в якнайбільше комфортних умовах. Зокрема, Омеляновичу Павленку дозволили вільне пересування. Радянська ж влада усіма методами тисла, аби все так просто не було. І за рік Польща відправила Омеляновича Павленка до Чехословаччини. У Празі він працював викладачем на українознавчих курсах, аби хоч якось себе прогодувати. Та певний час навіть викладав у Берліні. Під час Другої світової родина Омеляновича Павленка опинилась на окупованій Німеччиною території. Тоді Павленко організував і очолив Українську генеральну раду комбатантів у Кракові. У квітні 42-го від імені цієї організації підписав колективний меморандум до Гітлера, протестуючи проти ігнорування національних потреб українського народу. Але швидко відмовився від цієї ідеї. Після капітуляції Німеччини Омелянович-Павленко деякий час був військовим міністром УНР в екзилі. За заслуги перед країною він отримав заслужене звання генерал-полковника. У 1950-му Михайло з дружиною переїхав до Парижа. Останні роки життя генерала пройшли у страшних злиднях. Є про це спогади публіциста Антіна Кущинського. Мешкав в комірці, яку можна було назвати хлівом, яка протікала, була сира і холодна. Крім загального захворювання організму, генерал захворів на очі, а те ще збільшило його душевні муки. Людини, звиклої до постійної невтомної праці. Добрі друзі з-за океану старались допомагати генералові. Але генерал, коли накинуться йому якісь колишні вояки, ділився з ними до останнього цента тими допомогами. Помер Михайло Омелянович-Павленко 29 травня 1952 року. Не дивлячись на тяжку долю та злидні в еміграції, він до останнього вірив, що Україна не скориться. Певен, немає сили, щоб могла зупинити прагнення нашого народу до волі. І чи помилявся? Адже сьогодні, понад 100 років по тому, справу його і його вояків продовжує 28-ма окрема механізована бригада лицарів зимового походу.